Ти прокидаєшся вранці, сідаєш за стіл і повторюєш ту саму звичку, як завжди. Можливо, кава з хлібом, можливо, солодке печиво, а може, взагалі нічого, лише гарячий напій і поспіх. Але те, про що майже ніхто тобі не сказав, це те, що твій сніданок може впливати на частину твого тіла, яка з часом перестає реагувати, як раніше. Так, ми говоримо про твою інтимну циркуляцію, про твердість, про енергію в основі тіла, про те відчуття життєвої сили, яке колись здавалося природним, а тепер ніби вислизає з пальців, день за днем. І перед тим, як продовжимо, якщо цей тип контенту для тебе важливий, якщо ти дійсно хочеш зрозуміти, як повернути силу своєму тілу без пігулок, постав вподобайку і підпишись на канал. Так ти нічого не пропустиш і допоможеш цьому посланню дійти до тих, хто також цього потребує. Бо правда в тому, що багато чоловіків проживають усе життя, вірячи, що втрата потенції і твердості приходить із віком або зі зниженням рівня тестостерону. Але це не завжди так. У багатьох випадках проблема в крові, точніше, в тому, як кров циркулює нижньою частиною твого тіла. І ця циркуляція може страждати саме через вибір, який ти робиш під час сніданку. Це дивує, але це правда, існують продукти, які закупорюють, запалюють і блокують кровотік у перші години дня. І є інші, потужні, прості та доступні, які роблять протилежне, розширюють судини, зміцнюють внутрішні м'язи та повертають відчуття сили, контролю і енергії в центрі твого тіла. І що найдивовижніше, це не з аптеки і не з чарівних добавок. Це на твоїй тарілці. Почнемо з продукту, який ти точно знаєш, але, можливо, ніколи не використовував з належною повагою. Ціле яйце. Саме так. Яйце, якщо його правильно приготувати і з'їсти у відповідний момент, це справжній природний омолоджувач тазового кровообігу. Особливо після 60 років воно стає одним із найцінніших інструментів, які ти можеш мати. Але увага, ми не говоримо про білок окремо чи смажене яйце. Ми говоримо про ціле яйце, з жовтком, зварене протягом 11-12 хвилин, заїдене зранку разом з основою, багатою на клітковину та корисні жири. Жовток – це бомба з життєво необхідними поживними речовинами для м'язового та судинного відновлення. Він містить вітамін D, холін, B12 і лейцин, амінокислоту, що є ключовою для регенерації глибоких м'язів тазової області. Саме вони відповідають за твердість, контроль сечовипускання і внутрішній баланс. Багато чоловіків роблять помилку, уникаючи жовтка через застарілі страхи щодо холестерину.
Але наука вже давно просунулась вперед. Зараз ми знаємо, що холестерин з яєць не той лиходій, яким його вважали, і що насправді яйце може навіть покращити здоров'я серця, якщо його правильно вживати. Якщо тобі більше 60 і ти не включаєш цілі яйця в свій сніданок, ти ігноруєш один із найприродніших способів повернути свою силу. І якщо є можливість, обирай органічні або фермерські яйця, вони ще поживніші. А тепер проста і потужна порада: заїдай 2 або 3 цілі варені яйця зранку, разом із скибкою цільнозернового хліба з пюре з авокадо та гарбузовим насінням зверху. Ніякого смаження, ніякої олії. Ця комбінація як кнопка увімкнути для твоєї циркуляції, і ти відчуваєш це в ногах, у загальному тонусі і, звісно, в найінтимніші моменти. І ще один момент, який мало хто враховує, але який змінює все – легкий рух після сніданку. Так, лише 5 хвилин ходьби по дому, кілька присідань з опорою на стілець або прості рухи ногами, і цього вже достатньо, щоб активувати кровотік. Це запобігає застою крові в нижній частині тіла і пришвидшує доставку поживних речовин, які ти щойно отримав. Невелике зусилля з великим результатом. А тепер уяви, що ти робиш це щодня. Тіло починає реагувати. Глибокі м'язи знову активуються. Циркуляція відновлюється. Твердість повертається. А разом із нею і впевненість. Але це лише початок. Бо те, що буде далі, може здаватися ще простішим, але несе в собі вражаючу відновлювальну силу. І, можливо, ти вже багато років ігноруєш цю помилку. Ти от-от зрозумієш, чому саме. Подумай добре, що ти зазвичай їси зранку, окрім тієї поспішної кави або білого хліба з маргарином. А тепер уяви, що цей простий жест, повторюваний десятиліттями, може тихо саботувати твій кровообіг. Так, типовий сніданок, переповнений стрибками цукру та бідний на поживні речовини, є одним із головних винуватців втрати енергії, твердості та фізичної витривалості в чоловіків старшого віку. Добра новина полягає в тому, що виправити це набагато простіше, ніж здається. Два інгредієнти, правильно поєднані, мають силу очистити твої артерії та відновити плавність кровообігу саме там, де це найбільш потрібно. Мова йде про цільнозернову вівсянку з насінням чіа. Але це має бути не будь-яка вівсянка і не будь-яке приготування. Рафіновані версії, ті, що підсолоджені або фасовані в пакетиках, практично марні.
Тобі потрібна справжня вівсянка, багата на бета-глюкан, особливу клітковину, яка діє як природна губка, очищаючи стінки артерій і знижуючи рівень поганого холестерину не лише в серці, а й у тазовій зоні та паху. Чоловіки, які скаржаться на втому, труднощі з підйомом по сходах, задишку навіть при легких зусиллях та зниження інтимної сили, зазвичай мають щось спільне: їхні сніданки порожні. Або ще гірше, переповнені цукром. І з часом це шкодить здоров'ю найбільш чутливих і вузьких судин, таких, що живлять тазові м'язи. Тепер входить чия. Маленьке, але потужне насіння. Зволоживши чайну ложку насіння чия і додавши її до вівсянки, ти створюєш комбінацію, яка забезпечує твій організм необхідними жирними кислотами, такими як омега-3, а також магнієм, калієм, клітковиною та антиоксидантами. Це сприяє розслабленню стінок кровоносних судин, зменшує системне запалення та допомагає підвищити кров'яний тиск у найстратегічніших місцях, включно з тими, де ти відчуваєш, що все згасає з часом. І це ще не все, ця суміш може стати ідеальною основою для інших потужних союзників. Додавання ягід, таких як чорниця, ожина або полуниця, множить ефект. Ці фрукти багаті на поліфеноли, які покращують ендотеліальну функцію, тобто роботу внутрішнього шару артерій, сприяючи легшому і швидшому кровотоку. Результат після кількох днів змін – більше енергії в ногах, більше сили в нижній частині тіла і повернення тієї чоловічої впевненості, яку багато хто вже вважав втраченою. Ось практичний рецепт, який ти можеш спробувати вже цього тижня: півсклянки цільнозернової вівсянки, чайна ложка зволоженого насіння чіа, жменя ягід і дрібка кориці. Приготуй на гарячій воді або на несолодкому рослинному молоці. Ця комбінація, окрім приємного смаку, активує кровообіг уже в перші години дня. А що пити? Ось два природні чемпіони: кава без цукру, вона покращує кров'яний тиск при помірному вживанні, або, ще краще, настій із гібіскуса, який допомагає розширити судини, контролювати тиск і зменшити набряки. Якщо хочеш ще більше користі, можеш додати до склянки натуральний апельсиновий сік за м'якотю або щіпку свіжого тертого імбиру. А якщо вже й хочеш підсолодити, обирай корицю, вона регулює рівень цукру в крові і має м'який судинорозширювальний ефект. Цей новий сніданковий шаблон може здатися надто простим, але саме в цьому і полягає секрет. Більшість чоловіків після 60, які починають застосовувати це, помічають покращення вже протягом першого тижня. Вони краще сплять, прокидаються з більшим настроєм, відчувають себе легшими і навіть помічають видимі зміни у своїй інтимній енергії, і все це без жодних ліків.
І наука підтверджує, правильна комбінація розчинної клітковини, корисних жирів, антиоксидантів і мінералів одразу після пробудження активує головні метаболічні шляхи м'язової регенерації, гормонального балансу і транспорту крові до кінцівок тіла. І серед цих кінцівок, звісно, є і та, яка найбільше впливає на твою самооцінку, коли починає підводити. Отже, якщо ти відчуваєш, що твоє тіло стає повільнішим, сила слабшає, а життєва енергія зменшується з кожним днем, можливо, справа не у віці, а в тому, що ти кладеш собі на тарілку. А фрукт, про який ми поговоримо далі, може стати саме тією останньою ланкою, якої бракувало, щоб ця система запрацювала і щоб твоє тіло знову ожило, як давно вже не бувало. Він солодкий, освіжаючий, доступний і потужний, і діє подібно до відомих ліків, але природно і безпечно. Ти точно його вже бачив. Можливо, просто ще не використовував правильно. Вражає, як часто ефективне рішення знаходиться просто перед нашими очима, і все одно ми його ігноруємо. Наступний фрукт, про який тобі потрібно дізнатися, не лише зволожує твоє тіло, але й активує один із найважливіших механізмів кровообігу – природне вироблення оксиду азоту. Ми говоримо про кавун. Так, той самий кавун, який багато хто вважає просто літньою закускою або чимось занадто солодким для людей з діабетом. Але мало хто знає, що кавун багатий на L-цитрулін, амінокислоту, яка, метаболізуючись в організмі, перетворюється на L-аргінін, а потім на оксид азоту. Ця речовина є саме тим, що потрібно судинам, щоб розслабитися, розширитися і дозволити крові циркулювати вільно. Це той самий принцип, який використовують препарати на кшталт силденафілу, так, саме той, але природним шляхом, поступово і без побічних ефектів. Але щоб це подіяло, кавун потрібно споживати правильно. Ідеально з'їсти 2 або 3 скибки наче серце перед сніданком. Це дозволяє поживним речовинам засвоїтися без впливу інших продуктів. І ще, біла частина кавуна, та, що майже всі викидають, саме в ній міститься найбільша кількість цитруліну. Іншими словами, викидати її означає позбавлятися найціннішого. Хочеш ще більше зручності? Збий кавун у блендері з невеликою кількістю води і випий без проціджування. Це зберігає клітковину, зволожує тіло і дає щедру дозу антиоксидантів та амінокислот, необхідних для кровообігу. Природне підсилення для того, щоб твій організм почав день із справжньою енергією. І якщо у тебе діабет або передіабет, не хвилюйся, коли кавун споживається окремо, в помірній кількості і на порожній шлунок, він має значно менший вплив на рівень глюкози в крові, ніж коли його поєднують із хлібом або борошняними виробами.
Секрет у правильному моменті та кількості. А тепер подумай разом зі мною, якщо ти починаєш день із цілих яєць, щоб живити тазові м'язи, суміші вівсянки, чия та ягід для очищення артерій, а ще додаєш кавун для активації вазодилатації, то ти даєш своєму тілу все, що потрібно для відновлення інтимного кровообігу на основі справжньої їжі. Але подорож на цьому не закінчується. Є ще продукти, які діють як справжні судинні відновлювачі, борючись із невидимим зношуванням, спричиненим віком, запаленням і роками шкідливих звичок. І один із них, один із найбільш недооцінених – батат. Він багатий на складні вуглеводи, бета-каротин, калій і протизапальні сполуки. Дає тривалу енергію без стрибків рівня цукру в крові. Ідеально для тих, хто хоче повернути силу, твердість і витривалість не лише в ногах, а й там, де це дійсно важливо. Але знати, що батат корисний, недостатньо. Його потрібно готувати правильно. Найкраще – на пару або злегка запеченим із шкіркою. Уникай смаження, уникай пюре з цукром. Тут правило просте – менше значить більше. Трішки куркуми з чорним перцем і крапля оливкової олії першого віджиму перетворюють цей бульбоплід на потужний природний протизапальний засіб для судинної системи. А наступна комбінація піднімає все це на новий рівень. Уяви натуральний сік, зроблений із половини сирого буряка, добре вимитого і збитого разом із шкіркою, трохи води, кілька крапель лимону і, якщо хочеш, шматочок свіжого імбиру. Це тонік для кровообігу. Буряк багатий на природні нітрати, які, як і кавун, сприяють виробленню оксиду азоту, але з додатковою перевагою – покращенням оксигенації мозку та м'язів. Цей сік можна пити зранку або за годину до легкої фізичної активності, наприклад, прогулянки, розтяжки або походу в парк. А якщо ти надаєш перевагу вареному буряку, все гаразд. Але зберігай його щільну текстуру і не переварюй. Можна нарізати кубиками і подавати з оливковою олією, насінням чия або льону та дрібкою морської солі. Смак солодкий і землистий, а ефекти накопичувальні, чим регулярніше споживання, тим помітніші результати. А тепер уяви, що починаєш день з усіма цими елементами, які працюють у гармонії, продукти, що зміцнюють м'язи, очищають судини, розширюють артерії та зменшують запалення. Це ніби дати своєму тілу інструменти, яких йому так бракувало, і яких воно не знаходило ні в пігулках, ні в дорогих формулах. А те, що ми побачимо далі, це вишенька на торті. А точніше, фрукт, який завершить цю ранкову рутину на найвищій ноті, забезпечуючи захист судин, енергію для тіла і життєвість для розуму.
Він маленький, червоний, повний насіння і потужний у кожній краплі. Приготуйся дізнатися останній шматочок цього пазла, той, який може змусити все це працювати ще швидше. Якщо ти досі думав, що фрукти – це лише незначна частина сніданку, то, напевно, ще не відкрив для себе справжню силу граната. Цей скромний на вигляд фрукт насправді є одним із найпотужніших продуктів для захисту кровоносних судин і стимуляції циркуляції крові, особливо в інтимній зоні чоловіка. Наука лише підтверджує те, що древні культури знали століттями: гранат – це природний судинний тонік, насичений рідкісними антиоксидантами, такими як поліфеноли, флавоноїди та таніни, які зміцнюють стінки артерій, покращують еластичність судин і борються із запаленням, що накопичується з роками. І зверни увагу, справа не тільки в серці. Вплив граната поширюється також на найтонші і найделікатніші судини в тілі, зокрема ті, що живлять тазові м'язи. Багато чоловіків після 60 років повідомляють, що після того, як почали вживати гранат щодня, особливо на сніданок або у вигляді соку вдень, вони почали відчувати не тільки більше енергії, але й більше твердості, контролю та впевненості в інтимних ситуаціях. І який найкращий спосіб вживання граната? Дуже просто. Можна їсти зерна прямо з плоду, ретельно пережовуючи, щоб засвоїти антиоксиданти. Але найефективніше – зробити чистий сік з одного великого або двох маленьких гранатів, збивши їх з однією склянкою води. Пити без проціджування, бажано наче серце або разом із функціональним сніданком, тим, що містить яйця, вівсянку, чия і ягоди. Хочеш посилити ефект ще більше? Додай кілька крапель лимона або трохи натурального апельсинового соку. Така комбінація не лише покращує засвоєння поживних речовин, а й дає організму концентровану дозу енергії та судинного відновлення. І найкраще – це смачно, освіжаюче і, на відміну від багатьох ліків, не має побічних ефектів. Лише користь. Але є деталь, яку потрібно чітко усвідомити: немає сенсу споживати ці продукти час від часу і чекати дива. Вони працюють як паливо для системи, яка була в стані сну, і яку тепер потрібно щодня пробуджувати та живити. Саме послідовні вибори, зроблені в перші години дня, визначають, чи будеш ти старіти, втрачаючи силу, чи повернеш те, що вважав втраченим назавжди. Саме тому ключ до всього – створити потужний ранковий ритуал. І тепер ти вже знаєш, як це зробити. Почни з цілих яєць, приготованих спокійно, без олії, разом із продуктами, багатими на корисні жири. Додай цільнозернову вівсянку з чия і ягодами, поєднуючи клітковину і антиоксиданти. Заїж кілька шматочків кавуна наче серце або випий сік з білої частини його шкірки.
Чергуй у наступні дні порції батату з куркумою або склянку соку зі сирого буряка з лимоном. І на завершення – свіжий гранат або чистий гранатовий сік, щонайменше 4 рази на тиждень. Ця послідовність – це не обмежувальна дієта і не складна формула. Це справжня їжа, використана правильно, в потрібний час, із метою відновити кровообіг, зміцнити тазові м'язи і повернути тілу те, що забрали час, стрес і шкідливі звички. І якщо ти сумніваєшся, чи це дійсно працює, спробуй лише тиждень. Тобі не знадобиться нічого більше, щоб побачити різницю. Ти прокидатимешся з більшою енергією, почуватимешся легше, ходитимеш впевненіше і, головне, повернеш собі впевненість як чоловік, зсередини назовні. Пам'ятай, життєва сила не в таблетках. Вона у твоєму виборі. У тому, як ти прокидаєшся і чим себе годуєш. У тому, що вирішиш робити з цими знаннями, починаючи з цього моменту. Якщо цей матеріал мав для тебе сенс, поділися ним із тим, хто теж потребує це почути. З другом, родичем або навіть із супутником по життю. І якщо ти ще не поставив вподобайку чи не підписався, саме час це зробити. Бо тут ми говоримо правду, яку ніхто не каже, і даємо те, що справді може змінити твоє здоров'я. Тепер все залежить від тебе.